Почнемо з варіанту швидко перекусити на ходу. Найперше, що спадає на думку – фастфуд. Їжа, звичайно, не надто корисна, зате чекати довго не треба.
Розкажіть, будь ласка, що у вас можна поїсти і за скільки?
Шаурма 25 гривень.
Що туди входить?
М'ясо, капуста, огірки, соус білий і червоний.
Якщо орієнтуватися на чоловіка з хорошим апетитом, якому треба добряче наїстися, ще й вкластися в обідню перерву, перелік закладів значно обмежується. Більшість обирають те, що під боком. Ресторани та кафе, звичайно, порадують приємною атмосферою та комфортом. Та за обід вам доведеться викласти у середньому півсотні гривень.
Бограч дуже смачний, може бути борщ з паловка, це курячий бульйончик, також підбивана квасоля.
А перші страви в які ціни будуть?
От 13 до 23. Ну, гривень 50, думаю, ви би склались. Перше, друге, щось з м'ясом і випити.
Більш дешевий варіант – їдальні. Ціни в багатьох із них останні кілька тижнів трохи підскочили, та людей не поменшало. Щоправда, тепер ужгородці стали менше брати м'яса, надають перевагу першим стравам.
На обід з часу до 2 більшість, найбільший нагруз людей. Перші страви 7,50, салати 3,50, на друге 4,50, 3,50, дивлячись що. На другі страви з м'ясного у нас по 12 гривень, відбивна, біфштекс, биточки, все по 12 гривень.
Перше, друге, салат та компот обійдеться вам від 25 до 40 гривень. Усе залежить від обраної їдальні. Постійні клієнти прагнуть якості.
Обід повноцінний, перше, друге і салатик, як правило, в середньому десь від 20 до 25 гривень.
Куди ходите? Чи у вас?
Лише сюди. Лише сюди, тобто альтернатив немає. На першому плані іменно якість.
У столовій кажуть, зменшити ціну обіду можна, взявши не комплексний обід, а лише друге або перше та салат.
Перші страви 5, гарніри по 6 всі, м'ясо по 12. Утримую з-за того, що дуже низька зарплата в людей. Я виходжу з того, щоб було коли йде більший оборот, тоді щось я на тому виграю.
Туристи розповідають, треба обійти півміста, аби знайти недорогий заклад для обіду.
Тут досить дорого, ціни такі самі, як в Києві, мало чим відрізняються, я думаю.
Ужгородці ж надають перевагу закладам, де завжди є вільні місця, а їжа смакує найбільше.
Дома обідаю.
Тільки дома?
Тільки. І вже років 20. В околиці навіть працював, приїжджав додому на обід.
Так і стараюсь на комплексні обіди. А найкраще це вдома. Самий такий бюджетний варіант – це вдома.
Зрештою, аби пообідати у місті, треба мати в гаманці щонайменше 30 гривень. І у залежності від обраного закладу громадського харчування ви зможете перекусити, з'їсти першу або другу страву, а в їдальнях можна розраховувати на повноцінний обід.